Друзі, всім привіт! І ми на каналі Red. Сьогодні ми будемо робити огляд на гру під назвою Mistery. Ключ мені підігнала дуже файна сторінка, називається keymailer. Що ми можемо сказати про гру? Це буде багатокористувацька гра. Вона буде вміщувати там до дев'яти гравців, якщо я не помиляюсь. Так, до дев'яти гравців. Тобто можна буде збирати всякі різні позиції, вбивати зомбаків, все як ми любимо. На початку там, скоріш за все, будуть давати шість персонажів. Ось цих, які представлені на відеоролику. Мені ключик дала дуже файна сторінка, але при цьому гра, я не можу зараз в неї пограти. Так як бета-тест уже пройшов, а огляд треба зробити. Тому зараз подивимося на YouTube. Я скажу свою думку про гру. І надіюсь, вона мені зайде і я зможу її купити на релізі. Так, що ми бачимо? Що ми граємо за ігро, е, гравця і кудись ми біжимо. Скоріш за все, ми перший день виживання йде, і я йду забирати собі якийсь лут. Е, гра відчувається, ну, дуже файно. Типу, рухи, удари, збирання предметів на нормальному рівні. По графіці. Скоріш за все, у молодого чоловіка не дуже сильно тягне комп'ютер, але я знаю, що тут графіка нормальна. І це теж треба враховувати. І на всіх комп'ютерах спокійно можна буде пограти, і у вас ніяких проблем з цим не буде. Ось дивіться, ми збираємо всякі сигнальні ракети, коктейль молотов проти орди зомбі, скоріш за все. У нас є якась місія, щоб розгадати таємницю якусь. Так, ось, ось перші зомбі пішли. Так, на вигляд такі ужас, ужас, ужасаючі, що... Чи що? А ну зараз, давайте трішечки звуку зробимо. Отак. І звук нормально підробили. То вже хочеться грати, я вам так скажу. Хочеться з напар... Тут можна без проблем з напарниками пограти, типу, на виживач. І що тут? Типу, хілка. О, це добре, коли є таке. І, типу, коли зомбі, ось, бачите, типу, я залутався і тепер на мене нападають зомбі. Вогонь на противників дуже добре діє. І це файно. Уже з нетерпінням чекаю, коли можна буде пострілятись.
Так. Лутаємо всіх, кого можна. І, скоріш за все, я зможу щось цікаве скрафтити. До речі, друзі, тут можна і буде крафтити всякі припамбаси. Поки що доступно англійська та китайська, якщо не помиляюсь. Але я надіюсь, що україн... українська теж буде, і ми зможемо спокійно пограти разом в ці ігри. Дата виходу цієї гри буде приблизно двадцять п'ятий рік, перший квартал. Це плюс-мінус. Так, ми бачимо, що зараз він щось шукає, щоб виповнити місію. О, бос. Оце серйозний такий чувак. Е, на громилу з Left four Dead трішечки змахує. Ось і наші компаньйони вже підстигли йти сюди. Типу, зараз я перемачу, ну, хілюсь. Так, у нас ХП сто п'ятдесят дається. У нас є карта величезна, на якій ми можемо просто разом ходити. Дуже такі мутанти різноманітні є. Так, давайте трішечки прокрутимо до цікавих моментів. Так, у нас є, скоріш за все, час, коли у нас включення світла йде. Або те, що ми знайшли в цьому регіоні на сімдесят, ну, вісімдесят відсотків. Це я, як я розумію. Так. Зараз у мене ХП нормально, але чомусь воно мигає. Але геймплей такий бадьоренький, не, не скучний ніякий, як деякі ігри. Нафіга ти хочеш бити мене? Так. Прокрутимо далі. Так, уже тут по бадьорі монстри йдуть. Типу, таракашки, букашки. І, щ... І щось з них зараз повинно вилізти цікаве. Так. Перемотаємо далі. Давайте інший ролик. Тому що... А тут, бачите, вже побільше людей. Типу, тут у нас вже дев'ять, і, скоріш за все, щось ще буде, тому ми будемо чекати на реліз цієї гри. Так, ми граємо Делаш якийсь. Тут можна, скоріш за все, буде щось змінювати модельку персонажа, можливо, будуть якісь кінчики, які будуть відрізняти. Тут у нас крафт, який ми збираємо мотлуха, потім биту, пістолет, бачите, типу, це буде файно. Тобто патрончики, тобто можна буде відстрілюватись, не просто битою спочатку махати, а тут будуть пістолети, дробовики і так далі. І це все, ну, фактично ідеальна гра. В залежності від того, як і коли вона вийде, і за яку ціну буде коштувати. За чотириста десь плюс-мінус гривень триста ідеально було. Але на шарі ключ ще круче. Але, на жаль, не всі зможуть так пограти. Шотган, то ще тут, мабуть, такий бойовичок буде. Тобто, ми взяли місію, ось як і минулий раз. І тепер ми взяли пістолет з собою, щоб відстрілюватись від всяких різних потвор. Дуже такий бадьоренький. Але ось подивимося, що далі буде. Тому ми побачили просто не сильно багато всього. Ось бачите, стрільба така, ну, відчувається, що не така легенька, та треба прицілювати, стріляти, все страте- стратегічно грати, а не просто побігати, постріляти і забутись про цю гру. Тут кооператив, скоріш за все, треба буде о, всякі зони робити, щоб всі вони працювали, очищати від всяких мутантів і так далі. Так, прокрутимо далі. Бачите, тут навіть і те, що темно, і ти не бачиш супротивника. Це дуже добре, а не коли ти на всій карті всіх бачиш. Тобто тут і хоррор елементи трішечки є, які ускладнюють гру. Різні квести можна виконувати. І звук тут, ну, реально нормальний, пропрацьований. Так, прокрутимо далі.
Але це соло проходження. Тобто, якщо ви не любите з кимось грати, ви без проблем зможете пограти з кимось разом. Є сканер. Тобто тут і одному теж можна буде дуже тяжко грати, тому це треба теж враховувати. Попри цьому, тут, бачите, за десять персонажів навіть, а з вами може дев'ять грати. Що ще можу додати? Краще з умом це проходить, тому що будуть різні, скоріш за все, івенти з цією грою. Тому дуже буду вдячний, якщо мені ключик ще підгонять на цю гру, щоб я зміг сам затестити. Друзі, не забувайте поставити лайк. Буду дуже вдячний, тому що чим більше буде продвіження по цій грі, тим більше і скоріше я зможу ще щось пограти. Цікаве, тим більше від таких файних розробників. Всім гарного дня і до зустрічі!